В ефірі «Футбольні діалоги». Ох, і маємо запитань з Дмитром ми вже перед ефіром від вас, від пересічних громадян України, з приводу того, що ж завтра хочуть всі подивитись, і ж бажано безкоштовно, подивитись матч Фенербахче — Динамо Київ.
Чи буде у нас така можливість, Валентине Васильовичу, у простих пересічних громадян?
Буде, буде, і це ми перші, хто зараз на широкий загал виносимо цю проблемну, але
Але скільки це буде коштувати нам?
нам з вами нічого. Коштувати буде Сетанта, коли проводила перший матч, то ці ж запитання наших глядачів були до того, яка якість була не така. Сервер цієї транслятора присів після сотні тисяч включень. І тому ми мали таку трансляцію. Тепер Сетанта звернулася до більш серйозного мовника, який може і зробить це 2+2. Завтра з 8:15 вечора, 20:15 вечора, почне цей репортаж. Почне репортаж матчу Фенербахче — Динамо Київ. І ви знаєте, чому в 8:15, от 8 годині вечора, 20:00, за київським часом матч має розпочатися. Але мовник, який придбав права, а який не може транслювати, все ж таки він буде хоч щось хоче заробити. Тому от ми умову таку вони поставили, що ми прямо включаємось, ті, хто буде платити, будуть дивитись прямо. Ну, а зі зміщенням на 15 хвилин, тобто матч вже буде тривати 15 хвилин, і 15 хвилин перший буде записано, і коментатори, які будуть працювати, це Володимир Звєров і Ігор Циганик, вони розпочнуть зі студії в Києві цей репортаж о 20:15. Ну, а насправді вони з 20-ї години вже будуть працювати на запис. Тобто, ну, перші 15 хвилин, будемо сподіватися, і пройдуть нульовими. До речі, Дмитро, всі кажуть, всі букмекери ставлять тільки на Фенербахче.
Поговоримо про шанси наші, так?
Ну, треба говорити, тому що знов-таки цікавить. Як би там не було, прогнози – це річ невдячна, але, на мій погляд, обидві команди в минулому матчі, в першому матчі, показали, що вони не в кращій формі, не в кращій готовності до такого турніру, як Ліга Чемпіонів. Ну, нехай це qualify раунд.
Ну що ж, дійсно, шанси, я вважаю, 50 на 50, тому що перша гра показала і результат нічийний показав, так, у Польщі, і взагалі по грі плюс-мінус рівна гра. Я вважаю, що тут це футбол і шанси плюс-мінус 50 на 50. Дійсно, нашу команду, українську команду, букмекери записують в аутсайдери. Дійсно, Фенербахче як більше шансів дають, тим більше, можливо, плюс такий, що ми знаємо, як грають турецькі клуби у себе вдома. У них величезний плюс є, це дійсно вболівальники. От, але це футбол, дійсно, ми маємо бути професіоналами і виходити і битися за всю країну.
Ну і причому все ж таки і переселенців там наших, і наших земляків в Туреччині зараз чимало. Я думаю, будуть на стадіоні, однак тут витримати психологічно нашим хлопцям, які ну, деякі з того, що я дивлюсь по складу, ми ще поговоримо, деякі вперше будуть таке напруження витримувати. І це дуже-дуже важливо буде.
Але у нас є один великий такий козир, на мою думку.
Так.
Це наш головний тренер Мірча Луческу. Я його називаю так по-доброму хитрий лис. Він уже дійсно проживає таке футбольне життя, досвід.
Туреччина для нього, турецький футбол відкрита така карта, книга.
Так. Тому я думаю, що саме містер Луческу має дійсно, я думаю, уже план є на завтрашній матч і сюрпризи, приємні сюрпризи, я сподіваюся, вірю, що очікують на наших вболівальників та пересічних громадян.
Будемо сподіватися, і ну от Дмитро оптимістично, 50 на 50, можливо, от у наші оглядачі деякі і деякі фанати, вже в соцмережах я дивився після того матчу, були просто впевнені, ну і наразі впевнені в тому, що «Динамо Київ» має вийти переможцем в цьому матчі. Ну, можливо, знаєте, я не виключаю навіть такої впертої боротьби, що і буде додатковий час, можливо, і пенальті. Може таке бути.
Я думаю, що цей варіант не треба виключати, і ми маємо готуватися дійсно до серії післяматчевих пенальті. Ну, я думаю, це все у нас ми прораховуємо, от, але хотілося б не заводити всю цю ситуацію в додатковий час і вирішити в основний час.
Такі, так, глухі. Це лотереєю, так. Це.
Але дійсно буде цікаво, ну, нам нічого не залишається, як вірити і вболівати за нашу команду.
І будемо, це потрібно. Ми ще раз говоримо, що футбол, от зараз цікавляться наші друзі, які тоді ще на передовій дивились наші трансляції. Прямо з Толоки ми вели трансляцію таку в радійному стилі, тому що ми картинку не могли брати, це заборонено мовником було. Але говорили про те, як проходить матч, збірна наша як грала, там все. І цікавість величезна.
Хлопці дійсно зараз ситуація на фронті не найкраща і дуже важко, але і звідти цікавляться, і сьогодні дзвінки були, і сьогодні я говорив про це, що у того, хто буде можливість в межах України дивитись, можна подивитись по 2+2 завтра. Цілий матч. Ну, а як він закінчиться? І <clears throat> зараз у багатьох, у зв'язку з тим, що, скажімо, сьогодні знов-таки ці придурки випустили понад сотню ракет по українських містах. Чемпіонат України має відбутися, і це вже, <clears throat> по-моєму, остаточно, ми з Дмитром висловлювали сумніви в попередніх програмах. Тут, в Україні.
В Україні дійсно плани на дану секунду не міняються. Дійсно, це Київ, Київський регіон і західний регіон, наш західні частини. Тому віримо, що зможемо провести чемпіонат на нашій землі. І, звичайно, безпека, безпека, ще раз безпека буде стояти на першому місці. Але дійсно мінуси такі, що без вболівальників ми знаємо, як футболістам грати без глядачів.
Так.
Це дуже важко десь знайти мотивацію, тому що такі матчі просто перетворюються на плюс-мінус такі, да, товариські матчі. Заради вболівальників футболісти виходять на футбольне поле, і це дуже важливий такий психологічний момент в даній ситуації.
Ну, я думаю, що не менш важливе те, що вони все ж таки розуміють, що ми у війні з таким жорстоким, нелюдським ворогом. А якщо не проводити чемпіонат, то результати самі на майбутнє. Не проводиться національний чемпіонат. І що ж, наші рейтинги FIFA, УЄФА, міжнародні перспективи дуже і дуже слабкі. Визначатися мають чемпіони, призери чемпіонату. І те, що він 23 серпня має початися, тобто це прем'єр-ліга, це перша ліга і жіночий футбол.
Так, жіночий футбол.
Ну, у нас вже жіночим футболом деякі є вже, так би мовити, посили на те, що на велику міжнародну арену вийдемо.
Так, дійсно, сьогодні мав змогу в Українській асоціації футболу спілкуватися з менеджером жіночого футболу, і розмова була дуже оптимістичною. Він вірить, саме закликає, що у нас чемпіонат пройде. Ви бачите, у нас перестановки такі чудові, ми дивимося в європейську сторону. У нас головний тренер національної збірної жіночої іспанець, іспанський весь штаб. Тому ми віримо, що і жіночий футбол не впаде, а дійсно буде тільки розквітати і йти вперед.
Ну, не стільки команд, як у прем'єр-лізі буде, але жіночі команди, ну, в принципі, я вважаю, я ж бачив, як починався наш жіночий футбол, і був при витоках, і не вірив. Я, чесно кажучи, що футбол можна порівняти з чоловічим, але зараз йде відродження, дійсно, жіночого футболу, дуже серйозно взялися за нього. І я думаю, що результати будуть. Ну, а дійсно, от безпека – це ключове. Ми з Дмитром от вирішили, що наші футбольні діалоги на Толоці будуть стосуватися і регіональних футбольних проблем. В регіонах проводяться чемпіонати областей, районів. Будь ласка, Толока і футбольні діалоги, футбольні наші програми відкриті для вас, шановні президенти клубів регіональних, любительських, дитячих. Все це буде тут. Ми будемо показувати їх. Я думаю, ви, а це дуже важливо, що кожен регіон матиме уявлення про те, як проходить все це. А вся країна дійсно вже буде знати, скажімо, що Бережанщина, чи Гусятинщина, чи Броварський район Київської області, чи Васильківщина, вони мають повноцінний аматорський, темпераментний, ну, в рамках того, що є, футбол. А це футбол – це стимулятор дійсно до активного життя. Це іще і засіб реабілітації. Ми нагадуємо, що в рамках на Толоці, в рамках наших спортивних програм вже починається система реабілітації тих, хто повертається з фронту, тих, хто має бути реабілітований від ПТС, хто контузії, поранень. Ми піднімаємо тонус завдяки заняттям спортом. Це єдине. І ось ця футболка, яка лежить на нашому столі, вона ще не знайшла свого господаря. Це в ній, в цій футболці було зіграно перший футбольний матч в історії, в світовій історії, високогірний, найвисокогірніший, на висоті за 5000 метрів, в Гімалаях, в найбільшій гірській системі, наймолодшій, найвищій. І в формі «Динамо Київ» такий перший міжнародний футбольний матч відбувся. Після цього в наших 48 експедиціях моїх було вже зіграно 28 міжнародних матчів, 5 турнірів проведено на надвисоти, на таких висотах захмарних. І це тільки ми, українці. Тому ті, хто будуть брати участь в нашій акції, в реабілітації, у нас є психологи, у нас є футбольні тренери, є коучі з різних видів активностей, з східних єдиноборств, з кросфіту. Так що все це буде в розпорядженні наших воїнів. Ми будемо повертати їх до активного життя. Ну а апогеєм завжди будуть виходи в Карпати, а потім і в Гімалаї. І там, звичайно, будуть футбольні матчі. Це щодо нашого проєкту. Ще раз нагадую, «Гімалаї. Подорож від війни». Є така сторінка. Звертайтесь на Толоку, звертайтесь до Дмитра Ржондковського, він координатор цього проєкту. У нас вже дуже багато запитів на це, але Потрібні люди, які, розуміючи все це, можуть так.
Які підтримують, дійсно нас підтримують і нададуть поштовх такий, щоб дійсно реалізувати такі плани, такі мрії, щоб дійсно дуже важлива подорож від війни, як так називається наш проект. Тому важлива реабілітація, така реабілітація в горах, це, мабуть, найкраще, що можливо взагалі в даній ситуації.
Ну і ще раз нагадуємо, що ми відкриті для всіх регіональних футбольних асоціацій, клубів, дитячих районів, областей, чемпіонатів областей, районів, міст. Це буде на толоці відтворено завжди із задоволенням, тому що у такої аудиторії, ну, така аудиторія буде з цікавістю дивитися, що ж у них на місцях. А вся країна знатиме, що у нас такий народ не перемогти. Іде життя, і ми маємо його тримати на такому хорошому тонусі, як би важко не було в нашій країні. Ну і що ми можемо сказати ще раз, Діма, буде у нас завтра показ,
Буде показ, слава Богу, завтра ми зможемо всі українці подивитися за чудовим матчем Фенербахче Динамо Київ. Друзі, і пишіть, будь ласка, до даного відео коментарі з рахунком, який ви думаєте закінчиться даний поєдинок. Хто вгадає рахунок першим, отримує такий чудовий приз – футбольний м'яч з автографом від легендарного Валентина Васильовича.
ну і ще з деякими автографами. Так що будьте активними, ми раді, що у нас дійсно, я ж кажу, до ефіру вже було запитань чимало. Зараз будуть, я думаю, що люди прогнозувати. Прогнози, іще раз, річ дуже така небезпечна і невдячна, але хотілося б дійсно, ну, будуть грати завтра дві серйозні команди, а ми з вами пограємо от таку гру прогнозистів. Ну а що ж до наших майбутніх планів, ми говорили про проєкт «Гімалаї. Подорож від війни», це реабілітація воїнів. Ну і про те, що тепер ми відкриті для всіх, хто любить футбол в Україні, футбольні наші передачі. Ну а в сильний четвер будемо говорити і про інші уподобання, про інші види спорту і про реабілітацію і вихід з ПТС. А сьогодні ми вдячні вам за увагу.
На все добре, бережіть себе і вболіваємо завтра за київське «Динамо».
Дивимось.
Слава Україні!
20:15. Героям слава!